Так, сьогодні ми можемо говорити про повноцінний рік діяльності такої установи, як Агенція регіонального розвитку Сумської області. Агенції регіонального розвитку створені в кожній області відповідно до закону про засади державної регіональної політики та типового положення про агенції, затвердженого Кабінетом міністрів України. Але це установи, вони є специфічними. З якого боку? Вони є окремою правовою формою, тобто вони є не державними, не приватними, не комунальними, не громадськими. Це окрема правова форма. Засновниками агенції є обласна військова адміністрація, обласна рада, три наші університети: Сумський державний університет, Сумський національний аграрний і Сумський державний педагогічний університет та торгово-промислова палата. Це коло засновників, яке визначається законодавством. І, відповідно, вони формують наглядову раду, якій агенція підзвітна. Це, так би мовити, формальна частина. Агенція створюється з метою бути проектним офісом для територіальних громад. Особливо зараз ця потреба значно посилилась через те, що багато людей і кадрів з громад виїхали, та й до війни, в принципі, скажімо, потреба точно не була закрита, тому що крім проектної діяльності, як правило, ці люди виконували там функції за сумісництвом в відділах там економіки, фінансів там і так далі, і так далі. Наступне завдання агенції – це співпраця з міжнародними програмами. По суті, агенція є єдиним вікном входження в область і таким своєрідним майданчиком, де зустрічаються обласна влада, міжнародні партнери, місцеве самоврядування, громадськість, бізнес і так далі. Це взагалі така от надмета, до якої агенція має прийти, щоб стати такою платформою інклюзивною. Наступна мета – це вже безпосередня співпраця з прикордонними громадами, оскільки вони зараз перебувають у винятковому становищі, маючи обстріли і руйнування щодня, то їхні потреби вони значно, скажімо так, чуттєвіші до викликів сьогодення, ніж, наприклад, наших тилових громад. Тому у нас один із пріоритетів був саме співпраця з, з прикордонними громадами, і більшість цифр, які будуть в нашому публічному звіті, вони якраз будуть стосуватися саме прикордонних громад. Сьогодні у нас відбувається, відбудеться наглядова рада, де буде представлений звіт за повний рік діяльності агенції і за дев'ять місяців двадцять третього року. Загалом ми можемо сказати, що в двадцять другому року, році на агенцію було виділено з обласного бюджету вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, в дві тисячі двадцять третьому – один і дев'ять мільйони. Загалом за ці два роки через агенцію на територіальні громади пройшов тридцять один мільйон. Це не гуманітарка. В питання гуманітарної допомоги ми якби не входили, тому що є багато благодійних фондів і гуманітарних організацій, які працюють в цьому напрямку, тому дублювати їх в цьому плані немає великої потреби.
Як формується і, власне, про що ми говоримо про цей тридцять один мільйон, що він собою являє? Як визначається взагалі, скажімо, потреба в допомозі? Є наступні декілька механізмів. Перший, звертається безпосередньо міжнародний донор, коли каже, є такий вид допомоги, нам треба обґрунтовано з громадою, якій ми можемо це передати в вашій області. Тобто їм треба обґрунтувати, чому потреба цієї громади відповідає їхнім там меті діяльності цього фонду, виду допомоги, який вони пропонують і так далі. Наступний момент дуже важливий, це що буде далі відбуватись тим, що вони передають. Тобто вони хочуть бачити, що вони не просто передали акти, підписали і забули про це, що відбувається з цим далі. Тобто моніторинг, підзвітність і так далі. Це один із важливих компонентів. Якщо, скажімо, його не дотриматись, то ця допомога в майбутньому буде, в принципі, не буде надаватись. Наступний момент – це вже потреби від територіальних громад. Тобто громади звертаються і кажуть, наприклад, там в п'ятикілометровій зоні, наприклад, екстренка не працює, наприклад, нам там для вивезення людей там, там навіть не з пораненням, банально з інсультом, потрібно, наприклад, там реанімобіль. Тобто вони формують цю допомогу, ми далі вже шукаємо, у кого із донорів можна, наприклад, такий вид допомоги знайти. Так само є обласні установи, які теж, в принципі, є специфічні потреби, наприклад, там онкодиспансер і так далі. Тому ми якби коло співпраці у нас надзвичайно широке. Тому тут і міжнародні партнери, і громадськість, і бізнес, і територіальні громади, і комунальні заклади, обласні, і місцеві і так далі. Тому це якби те, що формує агенція. Якщо говорити про ті речі, блоки, скажімо, проєктів і допомоги, які через нас заходили, найбільшим буде блок охорони здоров'я. Тобто тут, наприклад, вівторок ми передавали сто медичних бронежилетів для, якраз для прикордонних громад, для тих медиків, які працюють безпосередньо в прикордонні. Але тут цікава більша історія питання, що це не просто так бронежилети беруться самі по собі, до нас просто телефонують, що вони є і кому там передати. Ці бронежилети, вони виготовляються в Україні, для них купуються матеріали, вартість одного приблизно більше трьохсот доларів складає. Тобто це все виробництво, вони працюють, вони виготовляють по собівартості, але все одно цю вартість треба хоча б якось їм компенсувати, тому що там працює, ну це дуже не суть. І відповідно це були перемовини з Латвією. Латвійська громадська організація збирала кошти, якими вона оплатила Львівському оборонному кластеру виготовлення цих бронежилетів. І відповідно ми їх потім отримали, але це треба було знайти тих, хто зможе оплатити, звести з нашими, через них. Тобто це така справа, по-перше, вона довга, по-друге, від моменту подачі нашого запиту, це був серпень двадцять третього року, і отримали ми от лише вівторок на цьому тижні, тому є певний час. Якщо говорити про більш такі потужні речі, Наприклад, про авто, спеціалізовані авто для обстеження руйнувань, для надання соціальних послуг для мешканців на віддалених територіях, то з моменту нашого першого контакту з програмою розвитку ООН до моменту отримання відбувся ровно рік. Тому це теж дуже довга процедура, коли формуються відповідні групи, їх вчать працювати на тому обладнанні, яке передається разом з авто, потім відбувається там купівля тендерна, потім розмитнення цих авто і так далі, і так далі. Тому це якби процес такий не, не короткий. Є так само міжнародні донори, які працюють ексклюзивно через агенції. Наприклад, Сумська область є однією з чотирьох, які відібрані для участі в багаторічному проєкті ЮКОРД на дванадцять років разом з Вінницькою, Тернопільською і Хмельницькою областями. Знову ж таки, процес відбору цих чотирьох областей тривав теж рік на конкурсній основі, в конкуренції з іншими областями і так далі. Проєкт на дванадцять років, він передбачає широку підтримку першу самих агенцій, далі сфери культури і соціальної згуртованості в області, а також сфери водопостачання, водовідведення та управління відходами. Тому це якби так, або так само, наприклад, говорячи знову про блок охорони здоров'я, є мережа «Лікарі світу», зокрема грецьке відділення, куди крім Греції входить ще Нідерланди і Японія. Ми також є, скажімо так, їхніми представниками в області, через них ми реалізовуємо проекти реконстру... ремонту в лікарнях Великописарівки і Білопільської громади. Зараз готуємось до запуску такого своєрідного мобільного юніту з лікарями. Ну, як правило, це буде, скоріш за все, кардіолог, ендокринолог, психолог для теж мешканців віддалених населених пунктів, як правило, сільської території. Також через них ми, починаючи з двадцять другого року, десь з травня, постійно отримуємо вантажі ліків, причому як такого загального користування, так і дуже специфічних, наприклад, там для того ж онкодиспансера, для обласної лікарні і так далі. І, і вже у нас більше десятка громад на постійній основі отримує е, вантажі не тільки ліків, але й медичного обладнання. Наприклад, коли ще був ковід, у нас деякі громади отримали портативні Ш В Л і інше обладнання. Тому якби вони нас комплексно підтримують, також вони розглядають моменти оплати П К Д для реконструкції інших лікарень, там надання великої партії там окулярів, можливість реабілітації там в Румунії і так далі. Тобто це така великі комплексні проекти, які через нас реалізуються. Далі треба сказати, що агенція на наступний рік планує залучати вже кошти територіальних громад. Частину ми отримаємо і в цьому році, але тут просто є певний нюанс, що двадцять другий рік це був рік війни, ми якби не звертались за цією допомогою. двадцять третій, знову ж таки, як правило, працювали з прикордонними громадами, і це не зовсім якби моральний фактор, скажімо, просити у них там про якесь фінансування.
Плюс зараз стоїть питання, що з прикордон, ну, взагалі з громад будуть знято військове П Д Ф О, так зване, тобто їхні бюджети суттєво зменшаться. Але враховуючи зараз, коли ми побачили той обсяг допомоги, який, наприклад, зайшов там на Великописарівську громаду або на Білопільську, то, в принципі, це нормальна практика. Тому ми будемо вже на наступний рік звертатись до такої, за такою допомогою до громад, тим більше, що у нас є обґрунтування і доказовість, чому ми його потребуємо і для чого. Тобто це не на премії там для працівників агенції, їх, до речі, п'ятеро в штаті працює разом зі мною, там, директором, бухгалтером і три проєктні менеджери. Відповідно, це не для премій, там, не для яких-то там відряджень, відпочивань, відпочинку і так далі. Це, ці кошти, вони йдуть на інституційну спроможність агенції. Ну, скажімо, там оргтехнікою там, і іншими речами ми забезпечені, але, наприклад, щоб проводити там якісь заходи офлайн з тими ж територіальними громадами, нам потрібен певний ресурс, який ми там з обласного бюджету точно вже просити не будемо. Тому з обласного бюджету ми будемо на наступний рік намагатися отримати тільки базові речі, там зарплата плюс комуналка, все. Тобто все інше, що за цим, це вже будуть наші кошти. Або, ну, подивимося. І залучені з інших. Так само очікується, що агенція напряму буде підтримувати українсько-швейцарський проєкт ЮКОРД. Ці кошти також мають, ну, вони запевняють, що ці кошти будуть надходити з листопада. Але розуміємо, що міжнародні програми працюють повільно, багато бюрократії, можливо, це буде з наступного року і, скоріш за все, що, ну, принаймні моє відчуття, що так і буде це відбуватись, але принаймні ця допомога, ну, на всіх рівнях була запевнена, що вона точно буде. А, наступний блок, який ми теж, крім охорони здоров'я, можемо так представити, це допомога у відновленні територіальним громадам, тобто будівельні матеріали, генератори, бензопіли, техніка, обладнання для техніки і так далі. Тобто ці речі теж вони отримують якби на постійній основі. Плюс такий ще момент, як сприяння продуктовій безпеці громад. У нас п'ятеро громад отримували промислові сушарки і автоклави, і відповідно вони запустили місцеві виробництва, там, наприклад, по там, тушонка, каша, згущене молоко, сухі набори, там, пюре, борщі, супи і так далі. Тобто це вони, як правило, використовують для підтримки військових або там на власні потреби. Тепер наступний крок: ми можемо спробувати з ними зробити сертифікацію цієї продукції, щоб вони її могли і офіційно надавати тим же військовим, і, скажімо, навіть десь там продавати. Особливо, якщо буде проголосований закон про локалізацію, тобто що в великих торгових мережах певний відсоток продукції обов'язково має бути місцевого виробництва. Тому це якби, ну, це вже на, на майбутнє, коли їхні там К П, де знаходиться це обладнання на балансі, зможуть починати хоча б щось заробляти на цьому. <clears throat> Так само отримання там насіннєвого матеріалу, рукавів для збереження урожаю, але це, ну, так, сприяння трохи продуктовій безпеці. Але основні активності в цьому плані ми плануємо на двадцять четвертий рік. І так само важливий момент хочемо сказати про підтримку молоді. В якому контексті? Перший момент: ми виграли проєкт разом з Великописарівською громадою на мільйон гривень, плюс там ще співфінансування громади для реконструкції сільського клубу в селі Ямне. Власне, на його базі створення громадського простору, міні-кінотеатру і ролердрома. Це один із таких прикладів. Плюс ми за два дні буквально організували групу дітей з сімей військовослужбовців, плюс, як правило, загиблих, для відпочинку і реабілітації в Республіці Узбекистан. Це якраз за особистим зверненням посла України в Узбекистані Миколи Дорошенка. Відповідно, це теж такий був момент. Так само від швейцарського проєкту Decide ми отримали для наших територіальних громад, точніше, на проєктній конкурсній основі, це не надавалось просто напряму зі складу, тобто це завжди треба з кимось конкурувати. Наприклад, Велика Писарівка, коли отримувала на реконструкцію сільського клубу, було сто тридцять вісім заявок по Україні, з Сумської області пройшла тільки одна, якою, ну, якраз де ми в співпраці і писали цю заявку разом з ними. А по Дісайду для літніх таборів для молоді, там модульні меблі, намети, спортінвентар там і так далі. Це теж було на конкурсній основі, тому виграли такі речі. Тобто воно якби діяльність є різноманітна. На наступний рік ми плануємо трохи, крім, скажімо, цих напрямків, ми їх полишати не будемо, але ми далі будемо уходити в таку річ, як створення планів відновлення. Зараз постанова Кабміну вже про це вийшла, і кошти на відновлення і розвиток будуть заходити відповідно до планів відновлення, також скоригованих стратегій розвитку громад, тобто це базові документи, без яких міжнародна допомога і державні кошти в територіальні громади заходити не будуть, без їхньої відповідності загальнодержавному законодавству. Чому з двадцять четвертого року ця робота почнеться? Тому що національного рівня документи будуть закінчені тільки до кінця листопада, до початку грудня. Тому раніше наші громади не зможуть почати цієї роботи, тому що їхні документи мають відповідати національним. Наступний момент – це ми розширимо, ну не просто розширимо, а взагалі одним із пріоритетів у нас буде співпраця з мікро, малим, середнім бізнесом, тому що у нас теж є вже напрацьовані гарні партнерства і меморандуми з міжнародними партнерами, які саме спрямовані на мікро-малий бізнес, а також на професійно-технічну освіту. І наступний момент, ну, крім цих зазначених, ми ще спробуємо так само стати, ну, одним, однією з перших областей, яка активно впроваджує гуманітарне розмінування. У нас теж є Певні вже меморандуми, домовленості, в тому числі і з міжнародними організаціями, які готові працювати і вже починають працювати, не чекаючи там яких-то документів в нашій області по гуманітарному розмінуванню. Сумська область на сьогоднішній день одна із найбільш замінованих в Україні. Для порівняння, якщо брати взагалі замінованість України, то в цілому, то це як аналог восьми Ізраїлів. Тому це на десятки років робота. Я зрозуміло, що ми не будемо там саперів готувати або щось таке, але інформування по мінній небезпеці, там і інформаційний супровід, гумані... ті, хто будуть працювати в гуманітарному розмінуванні, ми якби хочемо це зробити одним із перших.